Вітаю вас на нашому каналі Фуркало. Я Олена Чебанюк, і сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про український традиційний календар. Зокрема, ми продовжуємо розмову про Параскеву П'ятницю. Першу частину, яка була присвячена пам'яті Параскеви Сербської, дивіться від 14 жовтня. А ми сьогодні з вами будемо говорити про Параскеву П'ятницю. Нагадую, що в принципі Параскева з грецької перекладається саме як п'ятниця. За християнськими переказами, свята Параскева жила в III сторіччі, і за часів імператора Діоклетіана вона була обезголовлена саме за вірність своєї віри. В українській традиції Параскева-П'ятниця вважається заступницею дівчат і жінок, тобто всього жіноцтва. Їй присвячено спеціальний день, а саме День п'ятниці. Це не є унікальним для української традиційної культури, а в принципі день, який присвячується жіночому божеству, він відомий в усіх народів Європи, а також у таджиків, в Афганістані, в країнах Азії. Тобто це такий універсальний образ жіночої покровительки, пряхи, який, можливо, з великою вірогідністю відповідало жіноче божество Макош. Її кумір стояв там на місці, де сьогодні знаходиться Андріївська церква, серед Володимирових богів, де було 5 чоловічих кумирів і один жіночий, що в принципі і відповідало патріархальним уявленням в епоху феодалізму. Оповідають, що Параскева-П'ятниця випросила у Бога один день відпочинку для жінок, саме п'ятницю. І тому в цей день вона досить так відповідально і пильно слідкує за тим, щоб жінки не переробилися. Не ткали, не пряли, не шили, не вишивали, не випікали хліба і взагалі не займалися важкими господарськими роботами. В українській народній традиції Параскева-П'ятниця також опікується жіночими пологами. Вона слідкує за тим, щоб вони прийшли вдало. І ті жінки, які дотримувалися п'ятниці, вважається, їм забезпечуються легкі пологи. Протягом року існує 12 п'ятниць, великих п'ятниць, яких треба дотримуватися. Це дві великопісні п'ятниці на Благовіщення, перед Великоднем, Перед Іваною Предтечею, тобто те, що ми називаємо з вами Купалою, а далі йде досить такий різнобій в тому, які саме це будуть п'ятниці. Перед Успінням, перед Спасом, в залежності від місцевої традиції це може бути перед Михайловим чудом, перед Воздвиженням, обов'язково перед постом Пилипівським і перед п'ятниця, перед Різдвом. Взагалі їх дотримуються для того, щоб не потопитися в річці, щоб грім не вдарив в хату. За церковним уставом середа і п'ятниця є пісними днями. Треба сказати, що традиція дотримуватися посту по п'ятницям зберігається серед українського жіноцтва і сьогодні, особливо якщо дають обітницю. Як правило, дають обітницю дотримуватися посту в п'ятницю для того, щоб забезпечити здоров'я своїм рідним і близьким, для того, щоб не хворіли дітки, або, скажімо, в знак подяки за те, що саме п'ятниця відвела, скажімо, якесь або велике нещастя, або великі проблеми від людини. П'ятниця уявляється жінкою. В регламенті, церковному регламенті, ми читаємо, що ще в XVIII сторіччі в Стародубському полку водили жінку простоволосою і називали її П'ятницею. Її вводили в церкву, їй давали дари, відповідно, її пригощали, що є, звичайно, відгомоном досить давніх традицій. В українській традиційній культурі досить довго зберігалися заборони на, скажімо, розваги і співи, і сміх в саме п'ятницю. Що найсмішніше, що, скажімо, такі перекази, вони зберігалися навіть в Києві, в молодіжних осередках, де мені довелося чути такі застереження, що ой, щось ми дуже багато сміємося в п'ятницю, як би нам в суботу не плакати. В українській традиційній культурі, звичайно, Параскева-П'ятниця, яка перебрала на себе дуже багато функцій старовинних якихось божеств, можливо, і Мокоші, вона дуже має таке далеке відношення до християнської святої. Це, скоріше, такий календарний персонаж і навіть демонізований. Тому що вважається, що п'ятниця не тільки карає людей, вона ще може здерти взагалі шкіру і покрючити руки, і покарати на горло. Тобто такий от демонізований календарний персонаж. П'ятниця як календарний персонаж має дуже багато функцій. Так, наприклад, вважається, що сни пророчі збуваються саме з четверга на п'ятницю. В одного боку вважається, що в п'ятницю треба збирати лікарські трави, вони будуть особливо помічні. З іншого боку, в інших регіонах утримуються від збирання лікарських трав в п'ятницю, тому що кажуть, що ті баби, що щось знають, вони на п'ятницю всі негаразди відправляють. З іншого боку, ми знаємо, що, скажімо, знахарі, вони саме в п'ятницю деякі утримуються від того, особливо жінки, особливо від того, щоб шептати або, скажімо, правити звих. А в Карпатах, навпаки, вважалося, що саме в п'ятницю і ще наче серце, до того, як ти почнеш, значить, займатися якимись господарськими роботами, іде якраз особливо сильне і правильне мольфарство. Ми бачимо, що п'ятниця, вона протягом віків зібрала в себе, увібрала дуже багато вірувань, забобонів, прикмет. Ну, наприклад, вважається п'ятниця на молодому місяці вважається дуже несприятливим днем для починання будь-якої роботи. Ну і, звичайно, Чорна п'ятниця, особливо Чорна п'ятниця 13, вважається дуже нещасливим днем. Цікаве повір'я про п'ятницю довелось нам записати в Ізюмському районі на Харківщині. Хто буде в п'ятницю постнукувати, хто буде п'ятницю шанувати, той на тому світі буде Богові груші оббивати. А іще хлопцям радили дотримуватися п'ятниці посту для того, щоб були випостувати собі гарну дружину. А дівчатам, якщо вони будуть постувати по п'ятницям, буде легко родити дітей, і ці дітки не будуть п'яницями. В українській народній колядці, яка записана на Волині, розповідається про те, що тим жінкам, які постували в п'ятницю, п'ятниця повні скрині забезпечує прядивом, льоном, сукном тонким, саме як подяку за те, що її вшановували. І, до речі, саме на Волинському Поліссі зберігався до кінця ХХ століття звичай на п'ятницю або особливо на Великі п'ятниці, тобто п'ятниці перед великими святами, накривати стіл і залишати п'ятниці на столі пригощання. Це такі пожертви, які приносилися колись давнім божествам. Взагалі, спільна трапеза з міфічним образом – це таки дуже давня традиція. І зверніть увагу, що в українській мові слово «жертва» і «жертви» однокорінні. А у вас які є прикмети стосовно п'ятниці? Як ви ставитесь до п'ятниці? Пишіть нам, тисніть на вподобайку, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте наш канал про українські народні традиції своїм знайомим.